Привіт! Хочеш гарно та чітко розмовляти?
Тоді виконуй ці вправи.
Кінчики пальців прикладаємо до кінчика носа. Швидким рухом проводимо догори, вдихаючи повітря. Видихаючи, хлопаємо легенько по носу. Збираємо губи трубочкою і відкриваємо їх. Перетворюємось на рибку. Обережно покусуйте нижню та верхню губи. Розвантажуємо губи. Вдих через ніс і видих через рот. Ставимо язик перед зубами і ведемо за годинниковою стрілкою. Тепер проти годинникової стрілки. Важлива не швидкість, а сила натискання. Відкривати та закривати щелепу пальцями. Пальці керують щелепою, а не вона ними. Вимова голосних із чітким положенням губ.
І, Е, А, О, І, Е, А, О, І, Е, А, О.
Чітка вимова складів із прискоренням.
Бді, бде, бда, бдо, бду, бди. Бді, бде, бда, бдо, бду, бди. Бді, бде, бда, бдо, бду, бди.
І знову розвантажуємо губи.
Виконуй їх щодня.
І тоді отримуєш результат.